Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Поганих новин, страшних картинок та відверто шокуючих відео так багато навколо, що іноді здається, вони ніби проходять повз. Бачимо, чуємо, читаємо та нічого не відчуваємо. Думаю, до певної міри подібне знайоме багатьом українцям. Я нічого не відчуваю, не реагую на сигнали повітряної тривоги, читаю новини та починаю думати про сторонні речі. Мова йде про так зване емоційне оніміння, і саме про нього будемо говорити сьогодні. Це критично важливий захист психіки від надлишкового емоційного дискомфорту. Психіка намагається чим дужче оберегти нас від постійного впливу таких емоцій. Коли довго ми знаходимося в умовах, які передбачають небезпеку для нас, як пряму, так і опосередковану. Також, коли ми постійно отримуємо інформацію про це. Психіка намагається допомогти нам вистояти та продовжити звичне функціонування. А для цього інтенсивність сприйняття та емоційне проживання подій значно зменшуються, а в умовах постійно накопичувальних ситуацій може розвиватися емоційне оніміння, тобто повне відключення емоцій. Внутрішня пустота, відсутність яскравості реальності, відчуття, що внутрішньо нічого не змінюється. Оточуюче та оточуючі здаються віддаленими та відстороненими. Це захисна реакція, нормальна. Простіше кажучи, це нормальний спосіб адаптуватися до довготривалих ненормальних умов. Оніміння вказує нам, що психіка перевтомлена та перенавантажена. Час зупинитися та відновити баланс. Що робити, якщо емоційне оніміння впливає на якість вашого життя? Згадати, що ми не можемо контролювати реальні загрози, але можемо інформаційний простір. Інформаційна гігієна і навіть до повного обмеження на певний період часу – це важливий крок, який реально допоможе. Зменшіть тривалість поглядання новин та обирайте виключно перевірені джерела. Натомість збільшіть час, проведений з близькими та друзями. Знаходьте час на емоційно приємні та теплі події, зустрічі, явища. Вони завжди є поряд із вами.
Важливо також взаємодіяти з тілом. Спорт, смачна їжа, прогулянки, масаж. Через тілесні практики ми отримуємо доступ до базових переживань, а це вже початок відновлення. Якщо це не допомагає, будь ласка, не зволікайте зі зверненням до психолога, адже емоційне оніміння не тимчасове, а постійне може бути частиною депресивного синдрому, тривожного розладу або навіть Пе Те Ес Ер. Тримайтеся, бережіть себе та до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.